На скайп-зв'язку з нами уже є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Про ТЦК насамперед, про таку от цікаву новину, що Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради пропонує розформувати ТЦК і створити з їхніх працівників понад 10 окремих бригад для виконання бойових завдань на фронті. Таку, власне, заяву зробила депутатка Юлія Яцик. Вона уточнила, що про це йдеться у звіті комісії. А в Міністерстві оборони України вже працюють над створенням рекрутингових центрів. Це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. От що ви про це думаєте?
Я думаю, що рекрутингові центри не замінять ТЦК, і такі пропозиції є в цілому шкідливими. Ми маємо досвід, коли були звільнені очільники обласних ТЦК і районних ТЦК більшості одномоментно, тому що вони були корумповані, і це призвело до погіршення якості роботи ТЦК, але не зменшило корупцію. Звісно, що в роботі ТЦК є багато ексцесів, і ці ексцеси пов'язані в першу чергу тим, що ТЦК занадто погано виконує свою роботу, занадто мало людей мобілізують, і є корупційні випадки в роботі ТЦК. Але більш ефективного способу поповнення Збройних сил поки що не існує, і потрібно посилювати ТЦК, а не розформовувати їх. Тобто рекрутингові центри, це передбачається, що вони будуть якось заохочувати громадян. Заохочувати громадян можна зараз тільки коштами. Патріоти вже давно на фронті, і, на жаль, багато з них загинули, і саме тому голос пораженців, капітулянтів чутний зараз більше, ніж голос патріотів. Саме тому, що патріоти віддають своє життя, а пораженці і капітулянти ухиляються від служби в Збройних силах. І цього в жодному разі не потрібно робити, не потрібно розформовувати ТЦК, а навпаки, потрібно, скажімо, дати їм більше можливостей для мобілізації. І в цьому буде щастя, а нещастя не буде.
Ну, такі заяви політиків лунають, бо вони розуміють, що люди хочуть це чути. Але я б сказала, що це таке достатньо небезпечне загравання з популістичними настроями українців. Як гадаєте?
Ну, це дуже небезпечно, та й взагалі політики б мали би зараз замовчати. Взагалі вони мали би замовчати і випасти з суспільної уваги, випасти з ефірів від початку повномасштабного вторгнення. Тому що кожний політик, звісно, що притаманно політику хотіти подобатися. А це означає, що він не повинен зараз бути, адже держава має приймати непопулярні рішення, держава не повинна подобатися, держава повинна примушувати. І саме тому кожний політик, в принципі, є потенційним зрадником. На жаль, це так. Навіть якщо це хороший політик, навіть якщо він нам сподобається, він все одно потенційний зрадник, адже він хоче сподобатися своїм виборцям і якось там. І він розуміє, що голосувати за нього будуть не патріоти, які загинуть, а голосувати за нього буде різноманітна наволоч, яка зуміла відсидітися в тилу. Тобто всі політики сьогодні шкідливі, і всі їхні голоси – це голоси на користь окупантів.
От Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив опитування, де третина українців готова до територіальних поступок в обмін на припинення війни і збереження незалежності. Минулого року таких людей було 14%, а цього вже 32%. Як ви для себе пояснюєте такі цифри?
Ну, це робота політиків, робота московської агентури, і Москва вкладає дуже великі кошти в пропаганду зараз в середовищі України. Але я розцінюю так, що а навіщо нам зараз ці соціологічні дослідження, навіщо їх публікувати? От якийсь інститут робить соціологічні дослідження. І, ну добре, ви зробили, можливо, це корисні ці дослідження, скажімо, для Служби безпеки України, наприклад. Ну, я не знаю, там для ставки Верховного Головнокомандувача. Щось там вони хочуть знати. Публікація будь-яких соціологічних досліджень в Україні – це для того, щоб, не розумію, щоб і ворог теж це знав, щоб і ворог теж щось там розумів і міг розміряти свою пропаганду якимсь чином. Тобто в країні занадто багато бардаку. Якісь соціологи публікують якісь дослідження. Нехай у нас завтра буде Генеральний штаб публікувати стан з озброєнням і з боєприпасами на складах чи в бригадах, чи як це взагалі все. Ну, тобто, в принципі, це під час війни такого роду інформація, соціологічна інформація має бути секретною.
а вона видається в публічний доступ, тобто вона підноситься зараз на стіл Путіну, і це абсолютна дурниця. Тобто те, що у нас досі за майже 3 роки війни немає ладу в тилу, це дуже велика біда, і ми програємо тилом, а не фронтом, насправді, якщо програємо цю війну.
От якщо говорити про ситуацію зараз на фронті, то окупанти зосередили свої зусилля, сили на Донбасі. Вже ніби і погода зіпсувалася, але це надто якось і не вплинуло на темп просування ворога. Чи це не так?
Ну, трохи вплинуло. Ми очікували, що Покровськ впаде <clears throat> значно раніше, і всі про це панікери нам казали, що буде значно, значно раніше, вони так і не можуть там суттєво просунутися. На багатьох ділянках їх вдалося загальмувати. Звісно, що просування є, але вони, українські збройні сили, утилізують московське м'ясо ударними темпами зараз. І, ну, так, це прикро, але, скажімо, противник теж має втрати, як з'ясувалося, його ресурси не безмежні, і економічні, і ресурси в м'ясі. Тобто противник 3 місяці йому знадобилося для того, щоб зібрати 50 тисяч різноманітних недолюдків на Курщині. І то, скажімо, якість цих зібраних людей недостатньо поки що для того, щоб вичавити наших бійців з Курщини. На Донбасі він дійсно зосередив найкраще, що у нього є, але це найкраще, що у нього є, вмирає більше ніж по тисячі в день. Тобто, ну, це дуже непогано. Це виходить, що ми утилізуємо в середньому, мабуть, десь, мабуть, 4-5 бригад на місяць противника. Це хороші темпи. Ну, просунувся він на 1 кілометр, на 2, на 3 просунувся. Але, скажімо так, якщо брати це просування на 2 кілометри, коштує йому однієї бригади втрат. Це дуже добре, хай просуваються далі, так само далі. Противник змушений зараз був преміальні зменшити вдвічі, які він платить за підписання контракту. Якщо в деяких регіонах доходило до 30 тисяч доларів за підписання контракту, то зараз це в найкращих регіонах це вже 15 тисяч. Противник уже не виконує плану по підписанню контрактів. Тобто, ну, вони так все добре, насправді, як нам звідси здається. І от у нас є багато панікерських настроїв серед тилових пацюків, серед ванюшек теж багато панікерських настроїв. І в цілому, мені здається, що все йде непогано. Було би ще краще, якби у нас кращими темпами проводилася б мобілізація.
А от напередодні з'явилася інформація про підрив росіянами дамби Курахівського водосховища. Для чого взагалі це потрібно ворогу?
Ну, вони вважали, що їм тактично це потрібно, що це погіршує ситуацію для наших збройних сил, які діють на цій ділянці. Щось вони опиняються в якому-небудь там напівоточенні, і тому вони це і підірвали. Ну, власне кажучи, це їхня звичайна тактика. Ну, так і треба робити насправді. Нам треба теж щось там підривати. На жаль, ми досі нормально ще не обстріляли оцю от атомну станцію на Курщині, а давно потрібно було спробувати викликати там катастрофу. Ну, я думаю, що якось і до цього дійде.
От останніми днями також почали говорити про загострення на Запоріжжі. Які цілі у ворога можуть бути на тому напрямку?
Ну, цілі на тому напрямку – це просування до Запоріжжя, само собою. І, звісно, що загроза великої агломерації – це велика проблема буде і буде змушена відволікати велику кількість українських збройних сил на оборону Запоріжжя. Тобто тут дуже очевидні всі речі, які він переслідує. Просування на кілька кілометрів в бік Запоріжжя – це означає, що ворогу легше буде скидати каби на це велике місто, на всю цю агломерацію. І це проблема, та треба добре захищати, треба намагатися його відкидати чим можна далі від цього міста. Звісно, що Запоріжжя він не візьме ніколи, але ну, просто він зможе його дуже сильно поруйнувати, якщо наблизиться. Поруйнувати звичайними засобами, не балістичними ракетами, а звичайними керованими авіабомбами. Тобто це неприємність, і цю неприємність, біда для дуже багатьох мешканців Запоріжжя, і її потрібно долати. От на Запоріжжі це справді погано те, що він там зосереджується, але я думаю, що наш Генеральний штаб і головнокомандувач бачать цю загрозу і, дасть Бог, зможуть протидіяти.
От щодо боїв на Курщині, напередодні наші військові відбили потужні штурми ворога, знищили десятки одиниць техніки і ліквідували багато ворогів. От цікавить, як ви бачите розвиток цієї ситуації на Курщині, бо Путін начебто дав такі нові дедлайни щодо відновлення контролю на території Курщини, власне, до інавгурації Трампа. Що думаєте про це?
Це вже третій дедлайн, і, звісно, якщо Путін зосередить там не 50 тисяч, як зараз, а 100 тисяч чи 150 тисяч, зможе все-таки якимсь боком там зібрати, то, можливо, він зможе вичавити наших бійців з Курщини. Але, скажімо, це дуже добра ситуація. От Курщина – це розкішно. По-перше, вони справді змушені відволікатися. Це сильний удар по їхньому військово-політичному обличчю, так би мовити. Це приниження Московії, те, що там 3 місяці все це триває, більше ніж 3 місяці. Це приниження Московії, бої ведуться на ворожій території, тобто ворог сам руйнує власні населені пункти і уже дуже багато втратив і буде втрачати дедалі більше своїх сил там, свого м'яса на Курщині. Тобто, ну, будемо дивитися, це все залежить від того, скільки вони там зосередять. Але скільки би там ще не протрималися українські збройні сили, це вже дуже багато. Давайте згадаємо, що ми спочатку взагалі з вами вважали, що це звичайний рейд. Потім ми думали, що, слава Богу, якщо там протримається бодай 3 тижні, і це вже дуже великий успіх. Тепер оце вже триває скоро майже 4 місяці, і все ще наші бійці там, і все ще вони загрожують, і все ще вони здатні на якісь несподівані дії, а ворог несе там дуже великі втрати.